Готуючись до Великодня, в нашій родині писалися писанки. Моя прабабуся розвішувала по кімнаті різні писанки на стрічках. На жаль, я не змогла в неї навчитися цьому ремеслу, але я змогла його відродити і обов'язково передам для майбутніх поколінь. Яйце зазвичай ділили на дві сторони. Олівчиком ми наводимо лінії. Переходимо до нанесення основного орнаменту. Хрест – символ християнства, символ Всесвіту, символ чотирьох сторін світу. Після нанесення основного орнаменту ми наносимо другорядні. На Волині були поширені соснові гілочки, баранці, грабельки та крапочки. Баранці – символ чоловічої сили. Далі малюємо сосонку – символ здоров'я, довголіття. Грабельки писали, коли хотіли викликати дощ. Крапочки – символ зерна та хорошого врожаю. Для розпису волинських писанок використовували традиційні червоний та зелений. Волинська писанка готова. Де б ви не були, бережіть традиції свого народу, плекайте їх та продовжуйте.